Якось, коли є запитання, я відповідаю, а так сходу щось не дуже. Так, маємо вже від Євгена запитання.
Ага. Угу.
Добрий вечір. Скільки коштує закрити ТОВ проблемний з податковими боргами?
Ой, я не знаю, скільки коштує, тому що це все індивідуально, тому не дуже я люблю товки закривати, якщо чесно, то і з боргами тим більше, навіть за таке не хочу братися, якщо чесно. Ну, навіть не знаю. Якщо що, то просто це треба вже домовлятися індивідуально.
Бачите повну картину, бачите, скільки боргів і
Да, так. І тоді вже можна щось говорити. А так то, да, дивлячись, які <laughs> проблеми і борги.
які проблеми.
Залежить же ж те, що там за проблеми, що за борги, скільки, які розміри.
Мгм.
Так що багато такого. Тому через те і не дуже люблю, тому що, ну, взагалі не люблю борги. Звісно, всякого трапляється, але всяке, але якщо що, то звертайтеся.
Так, дякуємо за вподобайки. Маємо ще одне запитання. Маша, добрий день. Підкажіть, будь ласка, ФОП третя група, ЄСВ сплачувати за квартал або помісячно?
А можете і так, і так. Для третьої групи можна і за квартал уже в квітні. Січень, лютий, березень відпрацюємо. І можна потім сплачувати вже квітень, аж там десь буде, мабуть, до травня, до кінця травня. Ну, як до кінця, там десь до 20 числа. От, тому можна і так, і так. А якщо є бажання, наприклад, там, щоб потім невелика така одноразова сума була, то можна і щомісяця платити.
Це залежить в кого як. Знаєш, є люди з різним типом нервової системи, з різним відношенням до грошей.
Угу.
Є ті, хто краще накопичить, завжди є гроші і завжди сплачується в останній момент для того, щоб просто навіщо платити наперед, так?
Угу. Будь ласка.
А є люди, які розуміють, що в них гроші прийшли, пішли, прийшли, пішли, вони постійно в обороті, то, можливо, дійсно краще гроші прийшли, одразу сплатили і спокійно не треба думати, скільки ще потрібно платити буде податку в кінці кварталу.
Угу. Угу. Можна аж за весь рік наперед заплатити, якщо що.
Так.
Це так з будь-яким податком.
Угу.
Наперед ніхто не забороняє, навіть навпаки. Буде податкова дуже задоволена, що податки наперед сплачені. Але так як показує бізнес, теж дивлюся і по своїх клієнтах, і на роботі ще як була, і бухгалтером, і головним бухгалтером, то те, що спостерігала, ніхто ніколи наперед нічого не платить. Все суто, майже там в граничний термін все платилося. Тому вчуся у своїх клієнтів, у підприємців, у бізнесменів. Нема чого з грошима прощатися <laughs> раніше часу. Хай вони ще попрацюють на нас.
Ну, тут по-різному буває, тому що є люди, які розуміють, що все одно ж прийдеться заплатити, є сума до оплати, то для чого відтягувати, можна одразу заплатити і бути собі спокійним, не згадувати потім під кінцеві терміни, скільки це потрібно заплатити.
Так, так.
Добре, що в твоїх клієнтів є ти, яка слідкує.
Угу. Ну так, звісно.
От.
Для цього ж треба бухгалтер, все слідкувати, ці всі платежі, суми, до якого числа.
І вони собі можуть правильно. І вони собі можуть дозволити спокійно платити вже ближче до кінцевого терміну сплати, тому що ти нагадаєш, перевіриш, сплачено, не сплачено і тому подібне.
Угу. Угу. Так, так, так.
А є люди, які не мають такого бухгалтера, як ти, для того, щоб підказував і слідкував, то, відповідно, тоді, можливо, дійсно краще платити помісячно.
Угу. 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 Ну так, і у мене точно так само є клієнти ж, у нас, хто теж не знає, є і супровід такий повний, абонплата для ФОПів першої, другої, третьої групи, ну і загальна система, звісно. От. Є, що на постійному такому, як мені один наш клієнт сказав, щоб бухгалтер взяв під крилишко, <laughs> да? Щоб під своє крильце взяв бухгалтер мене як підприємця і супроводжував.
Каже, як дитину на руки, як дитину на руки. І...
От, то так, то є такі, де абонплата для ФОПів першої групи 550 гривень, для другої групи 1500 гривень і третя група 1700 гривень на місяць. І я вже там повністю перевіряємо електронний кабінет, нагадуємо, коли треба податки заплатити. Якщо податки не сплачені вчасно, то ще раз. Ну, ми, мабуть, за місяць разів 3 нагадуємо. Десь там 18-го, 17-го числа, 16-го, десь так дивимося, нагадуємо. Потім ближче до 20-го ще раз дивимось, або 20-го саме, там 19-го, 20-го дивимося, дивлячись, який день тижня. От, хто ще не сплатив, і нагадуємо ще раз, хто там, ну, раптом забувся. А потім уже після 20-го дивимося сплати, фактичні вже. І завжди залишаються такі, хто не платить, і ми їм ще раз нагадуємо, і потім ще раз нагадуємо, тому що разовий борг, воно там, ну, протермінування боргу, начебто нічого такого страшного, хоч я не за те, я за те, щоб платили все вчасно, але всякого буває. Ну, наприклад, ФОП другої групи забувся заплатити вчасно, ну, не 20-го заплатив, а 21-го.
Забув, зараз це 1600 гривень, то з другої групи з єдиного податку ніхто, ну, не переведе за борг на загальну систему. Це треба, щоб було там більше 3000 гривень. Не пам'ятаю точно скільки, чи 3060 гривень. І протягом чи то 3 кварталів, чи що. Ну, я цих таких умов не дуже знаю, тому що, ну, як не дуже знаю, мені як треба, то я подивлюся, просто що у мене таких боргів не висить ніколи ні в кого у наших клієнтів, тому я за те, щоб все було правильно, гарненько, вчасно сплачено, а не потім думати, як то його звідти з цього всього розгребти, вигребти борги і там всякі проблемні ситуації. Тому за просрочення разове ніхто там не позбавить єдиного податку, ну, 1600 гривень саме для перша і друга група, тому що в третій групі може бути різне, більші суми, там все теж може бути. От. Але оце таке у нас обслуговування, що прям ми як з маленькими дітками так на ручках колихаємо, дивимося, щоб був порядок, щоб люди спокійно працювали і гроші заробляли. І не переймалися за якісь там податкові питання.
Угу. Так, але є також клієнти, які дуже гарно на початку місяця одразу сплачують. Ті, хто на другій групі, можуть сплатити податок, вони просто собі знають, заплатили і спокійно вже знають, що в них все не потрібно буде потім десь підганяти якісь терміни.
Так. Угу.
І як показала наша практика, що такі злісні неплатники, нам з ними доволі складно спрацюватися, тому в основному в нас клієнти якось підбираються так, ми підбираємо, вони нас обирають, що люди, які вчасно сплачують, які слухають свого бухгалтера, от, і які дослухаються.
Угу.
Тому що якщо людина, підприємець, не слухає свого бухгалтера, не має бухгалтера, а потім не слухає його, що потрібно робити, ну, з такою людиною складно працювати, ми стараємося.
Угу. Угу. Ну, якщо нас не чують, то ну, який нема сенсу працювати, так.
Який сенс, так?
От. А хто прислухається, радиться, то взагалі навпаки нам з такими навіть приємно працювати, тому хто за порядок в обліку, то до нас. А ми вже вам забезпечимо порядок. Так, друзі, якщо хтось до нас там щойно приєднався, не знає тут хто і що тут ми, чим ми тут займаємося, то тут можна задати запитання, які стосуються бухгалтерського обліку, податків для ФОПів, для юросіб, для фізосіб, на будь-які теми. Зараз такі актуальні блокування карток у фізосіб, Ну, вже давненько, я вже не знаю, вже, мабуть, не чула, ну, такий місяць, останній місяць не було таких скарг, запитів по блокуванню карток. Видно, трошки вже поблокували, та й люди перестали вже зловживати, мабуть, я так собі думаю. Тому що спочатку так почалося блокування. Дехто не сприйняв, мабуть, це серйозно. Трошки поблокували, побачили, що воно блокується і чого. Ну і зараз так, начебто, як на мене, більш-менш стало спокійніше. Так.
Це як патрульна поліція, яка на певних ділянках позупиняє людей, поштрафує трішки.
<clears throat> Угу.
І одразу саме на тій ділянці дороги люди їдуть, водії їдуть відносно чемно.
Угу.
Так? Таке саме тут.
Угу.
Податки попалося, дійсно всі почули, тому що або хто попався, або є хтось знайомий, хто попався, кого заблокували.
Угу. Ну так.
І в такому випадку так.
Чутки ширяться.
І це спонукає людей більш відповідально відноситися до таких речей, як блокування, як перекази.
Угу.
Угу.
Так. Так, ми сьогодні оце вирішили ввечері вийти в прямий ефір. Я думаю, що він у нас буде недовгий, коротенький. Так, суто. Ой, що це таке наклацала? Суто вирішили спробувати, тому що зазвичай ми проводимо ефіри в день, десь в робочий час або в вихідні, в суботу, неділю, але в день. От, а сьогодні ми так спробували подивитися, що буде з нашою аудиторією, тому що дехто колись говорив, що проводьте ефіри чи то в вихідні, чи теж ввечері, бо то на роботі зайняті, але я так собі думаю, що часом буває вдома зайнятіше, ніж на роботі, тому <laughs> можна на роботі там сісти, навушники в вуха і <laughs> дивитися ефір. А вдома прийдеш, то нема часу. Так що ми сьогодні вирішили такий експеримент провести. Ну, побачимо. Так, ну що, <clears throat> якщо запитань не буде, то помаленьку будемо ми теж закруглюватися, бо мені одне й те саме розказувати щось кожен раз не дуже хочеться. Два слова скажу так, щоб не набридати, може раптом теж хтось тільки там сьогодні перший раз там мене тут побачив. У мене, окрім того, що ми надаємо бухгалтерські послуги, то ще є курс по веденню обліку у ФОПів і є курс по веденню в цілому обліку, саме бухгалтерського обліку у юрособи, на прикладі ТОВ, Товариство з обмеженою відповідальністю. Тому, кому цікаво, то можете Заходити на наш профіль, там потрішки є інформації. Якщо треба ще додатково, то розкажу, поясню вже більш детально. Так, дякую за вподобайки. Угу. Так, мені ще цікаво, кому наші ефіри рекомендує TikTok. Чи у нас тут підприємці, чи просто люди, яким з якоїсь причини TikTok завжди рекомендує. Тому що він сам вибирає аудиторію і часом не знаєш, хто є твоїми слухачами і глядачами саме під час ефіру. Так, хтось ще щось на вечір хоче. Ага, зрозуміло. От, добре, вночі ще є завдання,
Так, а поки відсутні запитання від вас, можете спостерігати бухгалтерський ASMR, чи як воно правильно там, да?
які ми будемо робити завтра.
Поки бухгалтер працює, так.
А, чик-чик, да, ці клацають мишка, да. Угу. Ну да, ще у нас ось 18:52, а ще люди ще щось пишуть, хочуть.
Як працює бухгалтер?
Я би так, що би це я сказала, що мені зараз прийшло на думку, що віддалений бухгалтер, колись як я починала ще працювати на аутсорсі, саме віддаленим бухгалтером, то я працювала майже цілодобово. Зранку, хто там коли напише, я зразу відповідаю. До вечора, вночі, субота, неділя, свята там, чи, ну, зайнята, не зайнята, бігом на телефон, і треба відповідати і виконувати там, кому що треба, все робити. Поки так не заганялася, клієнтів все більше приходить, роботи більше. І виходить хаос такий, той пише, той тому щось треба, тому щось треба. І в вихідні, і все терміново, а в вихідні завжди щось трапляється, форс-мажори у всіх, ну, такі форс-мажори. От, то вже пізніше я стала трішки фільтрувати. І вже, наприклад, песик, тихо, тихо. Сьогодні у нас вже, якщо це після 6-ї вечора, то вже я можу почитати, подивитися повідомлення, відповідати буду завтра, тому що є робочий графік з 9 до 18, субота, неділя, вихідний, святкові дні, вихідні. Ну, звісно, якщо вже аж дуже там таке щось серйозне наподобі форс-мажору, то, звісно, робимо і в вихідних, і після роботи, тому що, ну, воно залежить від важливості. Тому Ось такі у нас правила.
Мгм.
Хоч віддалено, але має бути структура, правила, графіки, зобов'язання, обов'язки і все таке подібне.
Мгм.
Так.
Цілодобово можна працювати або на старті кар'єри для того, щоб підняти свою цінність в своїх очах і допомогти клієнтам, так, або за дуже великі гроші, коли в тебе кілька клієнтів, але оплачують так, що можна працювати цілодобово, що можна працювати задля них можна працювати цілодобово.
Угу. Угу. Що можна ні про що не думати. Да, можна їм. Да. Так. Якщо за дуже хорошу таку плату на ВІП обслуговуванні, то, звісно, ми можемо взяти і таких, що на цілодобовому, але, відповідно, то вже буде ж і зовсім інша вартість.
От. Угу.
Тому можна по-всякому, аж ніс зачухався так, захотіла <laughs> бажання за.
Так.
От. Але ми за те, щоб всі відпочивали, і зазвичай основна кількість клієнтів теж у суботу-неділю відпочивають, але всяке буває. Буває щось таке трошки десь термінове, буває всякого.
Мгм.
В основному всі в вихідні відпочивають. Але наші клієнти теж буває, що декілька робіт, хтось десь працює, десь ще підробляють, підторговують.
Мгм.
Можна десь працюють, наприклад, а там десь інтернет-магазин, наприклад, є ж такі підприємці, от, де такі всякі вже бухгалтерські питання вирішують після робочого свого основного дня. Тому по-різному. Так, ну що, я думаю, що ми вже підемо вечеряти. Да, Михайло?
Так.
Чи ти ще хочеш поспілкуватись? У нас немає більше запитань.
Ні, запитань більше немає.
Угу.
Дякуємо за вподобайки, дякуємо тим, хто дивиться, дякуємо.
Да, дякуємо за вподобайки, дякуємо взагалі, що хтось і приєднався навіть на наш ефір.
Так.
Дякуємо, хто писав коментарі, запитання. Хто не писав, теж ми дякуємо. От, ну і завжди, нам завжди цікаво і приємно бачити, що комусь взагалі цікавий якась тема оця бухгалтерського обліку, тому що колись би я би подумала, що там цікавого, сама би ніколи б не дивилася б.
Мгм.
А зараз так дивлюсь, люди цікавляться, навіть молодь цікавиться, молодь на роботу проситься, тому мені дуже приємно. Ну, молодь саме проситься на роботу бухгалтерами, позакінчували, повивчались на бухгалтерів і от хочуть працювати бухгалтерами. Мені це дуже приємно. Я думала, що вже така професія не зовсім модна, актуальна. Ну, вона, може, не зовсім модна, але я думаю, що треба її зробити модною. Так, ну що, всім тоді дякую.
Дякуємо.
І я думаю, що, може, продовжимо завтра. Так що, якщо що, то приходьте.
Мгм. Бажаємо вам спокійного і гарного вечора.
Так, а на сьогодні вечора і тихої ночі. Все, до побачення.